Всім привіт-привіт! Пакую ваші замовлення. Одне із замовлень, яке завтра поїде Укрпоштою. Необхідно дуже раненько віднести посилочки, тому пакую з вечора. Нову пошту я пакую в той же день, коли і відправляю. Тобто в нас нову пошту забирають тричі на день і маю можливість впродовж дня пакувати і відвозити посилочки до пошти. Ось. Я вирішила, що буде корисно, можливо, подивитися вам, яким чином я запаковую свої рослинки. Ось також, можливо, когось це трошки заспокоїть, бо багато дівчаток уперше купують поштою рослинки, особливо там взимку. Хоча зараз прогнозують і такий гарненький плюс уже в деяких регіонах. Ось. Тому, гадаю, буде вам корисно, комусь це буде слугувати таким ось заспокійливим, що ваші рослинки гарнесенько доїдуть. Тому поїхали. Так, перш за все, живець, який ми відправляємо. Я переконуюсь, що торф просушений. Але просушений він має бути не зовсім там до хрусту, а так, щоб на якийсь день-два йому трішечки тої вологи вистачило. Тому що якщо повністю до хрусту просушити рослинку, наприклад, той же Укрпошту, яка буде їхати 3-4 дні, рослинка може погано якби перенести цю пересилку навіть узимку, коли буде зовсім-зовсім сухо. Новою поштою я можу відправляти і зовсім сухі рослинки, тому що добу в дорозі вони витримають, особливо взимку, це буде навіть і корисно. Тобто є в нас рослинка, яку ми завчасно готуємо до пересилки. Далі беремо туалетну бумагу, туалетний папір, так. Можна якісь серветки, наприклад, якщо у вас там не туалетний папір. Зараз нам потрібно зробити так, щоб цей торф не просипався в дорозі. Гарненько, ось так ось плотно ми трамбуємо оцю бумагу обережно, не пошкоджуючи наш стовбурець і нашу рослинку, навкруги ось так, ось так. Тобто ми фіксуємо наш субстрат для того, щоб він не просипався. Якщо у вас, наприклад, ось тут ви робите дірочки, так, надіюсь, видно, так, внизу буває роблять дірочки, я зараз вже перестала так робити, тоді потрібно або ще один стаканчик одіваємо наверх, або скотчем заклеїмо ці ось дирочки, тому що торф теж може просипатись. Так. Далі я використовую скотч, заклею скотчем, фіксую ось цю ось бумагу. Можна використовувати, наприклад, торбинки, так, кульочки. Надіваєте, закручуєте, теж фіксуєте скотчем. І щоб не було шуму від скотчу, я зараз виключусь і тоді покажу, що вже у мене в результаті вийшло.
Так, ось таким чином у нас вийшло. Тобто тепер ми, бачите, я ось так ось трушу, сиплю, торф не просипається. Тут ось скрізь проклеєний скотч кругом. І також отак ось по кругу я ще той скотч, яким оце ось фіксувала, теж проклеюю. Тобто можна отак ось її трусити, нічого не буде, ніхто її не витрусить і торф не просиплеться. Тобто ваша рослинка залишиться у стаканчику. Так, далі використовую ось таку ось гофровану картонну бумагу, тобто гофрований картон. Я його купую в Епіцентрі, там, здається, там, не знаю, 3-10 метрів і ще якісь там метражі, прям такі рулонами. Рулони, здається, метрові чи півтора метрові, метрові, мабуть. Ось, я купую. В принципі, можете використовувати будь-який картон, який ви зможете закрутити. Показую. Так, надіюсь, так видно вам буде. Трошки шумне сьогодні відео буде. Ложите ваш живець, вашу рослинку, так, перевіряю, чи вам видно. Теж скотчем фіксуємо. Фіксуємо стаканчик до картону. І тепер ось так ось розправляємо листочки, замотуємо. Ось такий ось тубус у нас вийшов. Так, видно, так? І цей тубус я фіксую степлером. Зараз, секунду, де мій степлер? Так, фіксуємо степлером. Я ось тут фіксую. Можете скотчем отак от обмотувати. Деякі дівчатка використовують ось такі ось резинки. Просто отак ось одівають, якби це ж теж цей тубус фіксується. Ось таким ось чином. Тубус зафіксований. Так, далі. До речі, оце ось уже варіант для літньої відправки рослин. Таким чином я відправляю рослинки влітку. Все, вложу їх в коробки, фіксую в коробках, щоб вони там не по коробці не валялися, не перекидалися, тобто були надійно закріплені у самій коробці. І все, це для літньої відправки ідеально працює. Взимку ж я використовую, скажімо так, правило капусти, так це назвемо, так? Чим більше шарів, тим краще. Один товстий шар менше вам допоможе, чим кілька тонких шарів захиститися від холодної морозної погоди. Тобто беремо, наприклад, спочатку я особисто беру газету. Чому газету або якусь іншу бумагу? Тому що якщо, наприклад, в будинку у нас тепло, рослинка нагрівається. Ви виносите вашу коробочку на вулицю, іде різниця температур, тобто на рослинці самі може утворюватись якийсь певний конденсат, тобто опар, випари води, вологі, і картон, і також газета, яка буде знаходитися найближчим шаром, буде у себе вбирати цю вологу.
Так, далі працюємо з газетою. Так? Я розстеляю, я беру два шари газети, тобто два листки, і ось таким чином замотую. Загинаю. Так, тут можна теж степлером, резинкою, неважно, чим вам буде зручно. Ось таким чином, наприклад, так, зафіксували. Так, надіюсь, запис іде і вам усе видно. Газета, так? Далі використовую матеріал по типу агроволокна або агроволокно. Таким же чином замотуємо. Так, фіксую степлером. Так, ось так, так. І останній шар у мене це ось такий ось утеплювач, фольгований я використовую. Так, і останній шар, головне його правило те, що він має бути герметичний. Тобто ви маєте його проклеїти ось тут і ось тут скотчем так, щоб не було доступу холодного повітря. Він має у вас працювати як термос. Зараз я вам проклею, так, виключу, щоб не було шуму від скотчу, і покажу вам результат. Так, ось така ось мотанка, такий ось термос у мене вийшов. Тобто кожна рослина запакована у таку ось упаковку. Тут усе проклеєно так по краях, і тут також усе герметично проклеєно. А далі я складаю рослинки у коробку. Прошу також врахувати, що оскільки ось така ось упаковка кожної рослини, деякі посилки можуть бути доволі об'ємними. Тобто, ну, якщо ви замовили навіть два живці, то вага посилки у вас може бути там не фактична, вірніше, а розрахована новою почтою об'ємна вага десь бути там 2 або 5 кг. Тобто це за рахунок того, що посилки доволі об'ємні через упаковку. Але, ну, мені здається, краще трошки переплатити за якби пересилку, так, аніж отримати оплачені, але обморожені рослинки.
Так, далі рослинки я ось так ось складаю. В даному випадку у мене замовлено 3 живці. Так. Складаю таким ось чином. Вони в коробочці, бачите, надійно зафіксовані. Якщо тут якісь, наприклад, пустоти, можна додати бумагу, газету, тобто десь, щоб плотніше вони були, і по посилочці там не шатались, коли їх там будуть туди-сюди перекидати на пошті. Так, тепер коробочку я закриваю, так, скотчем потім проклею, коли запакую, і ще поверх я зазвичай взимку обов'язково харчовою плівкою обгортаю коробочку, тобто, щоб вона десь там на снігу, чи у відлигу, чи в дощ не намокала, а також це буде якби додатковий такий ось термос всередині коробочки. До речі, щодо того, коли ви отримаєте посилочку, будь ласка, не потрібно зразу ось так ось там швидко розпаковувати, розривати коробку. Отримуєте, відкриваєте таким ось чином і даєте трошечки якусь годинку-дві рослинкам адаптуватися до температури у вас в домі. Потім поступово знімаєте шар за шаром і хоч якусь там 15-20 хвилин кожному шару даєте трошечки, ну, як проникнутися, так, тою температурою, ось помічниця прийшла, <laughs> тою температурою, яка у вас у домі є. От, не потрібно одразу робити для рослинки температурний шок, тобто з холоду заносити її в плюс 25 там в домі, в квартирі і розпаковувати різко дуже. Поступово, шар за шаром, тоді вашій рослинці буде легше перенести цю пересилку, і вона швидше адаптується і буде радувати вас інтенсивним ростом і якнайшвидшим цвітінням. Ну, надіюсь, відео було корисно, я так поспіхом, тому що <laughs> маю багато замовлень, багато пакувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, додавайтеся у Viber групу верхній закріплений коментар. Буду дуже рада вас бачити. До нових зустрічей! Бувайте!